Привіт! Я Руслана, ми на кухні MOYO. Сьогодні я швидко і доступно розповім вам, як обрати рис, як його варити, і поділюся простими рецептами. Точно буде смачно. Поїхали! Для початку давайте коротко, яким буває рис і як його правильно обрати. За формою рис буває довгозерний, круглозерний та середньозерний. Довгозерний рис під час правильного приготування залишається розсипчастим. Таку крупу важливо мити до повністю прозорої води, і з неї ідеальним виходить плов. Круглозерний рис, навпаки, під час приготування він набухає, розварюється і стає клейким. З нього готують здебільшого молочні каші, пудинги та інші страви, де потрібна саме кремова ніжна текстура. І наостанок середньозерний рис. Його найчастіше використовують для приготування ризото, каші та запіканок. Він добре зберігає форму у різних стравах, так би мовити, універсальний. За типом обробки рис поділяють на нешліфований, білий та пропарений. Нешліфований може бути чорного, коричневого, як у нас, або навіть червоного кольору. При його обробці висівки залишили, тому продукт зберіг у собі максимально більше користі. Готується він довше, ніж, наприклад, білий. Тепер пропарений рис. Його не очищають від оболонки, лише миють та замочують у воді, а потім пропарюють під високим тиском. Тому корисні речовини зберігаються, але руйнується крохмаль. Через це пропарений рис не настільки ніжний, як білий, втім він явно поживніший. Він швидко готується та виходить дуже розсипчастим. Тепер як варити рис? Ну, по-перше, у каструлі. Потрібно промити рис у холодній воді, аж доки вода не стане повністю прозорою. А тепер про воду. Для довгозерного на одну склянку рису доцільно взяти півтори-дві склянки води. Для круглозерного на одну склянку рису треба аж дві з половиною або навіть три склянки води. Найкраща порада в цьому випадку – просто читайте інформацію на пакуванні. Для варіння рису найкраще використовувати каструлю з товстим дном і не забудьте про кришку. Технологія проста. Закип'ятити воду в каструлі та посолити. Беріть одну чайну ложку солі без гірки на одну склянку рису. Склянка в нашому випадку – це двісті п'ятдесят мілілітрів. Висипати рис та перемішати один раз. Коли вода почне вирувати, поставити на мінімальний вогонь і накрити каструлю кришкою. У процесі варіння піднімати кришку або перемішувати рис не варто, інакше він буде готуватися довше і навряд чи стане розсипчастим. А час варіння рису залежить від його виду. Білий готується двадцять хвилин, пропарений рис тридцять хвилин, а не шліфований цілих сорок хвилин. Коли рис уже буде готовий, зніміть його з вогню і дайте постояти ще десять-п'ятнадцять хвилин, а потім додайте вершкове масло.
У мультиварці варити рис іще простіше. Викладайте рис у чашу мультиварки, заливаєте потрібну кількість води та додаєте спеції. Закриваєте кришку і обираєте один з режимів – крупи, рис або плов. Хороша мультиварка сама визначить час приготування рису і вам взагалі можна до неї не підходити. Можливо, для когось це буде новиною, але для приготування такої крупи, як рис, навіть придумали окремий електричний прилад – рисоварку. Здебільшого ними користуються заклади громадського харчування, яким потрібно багато рису. Також рис можна обсмажити на вершковому маслі ще перед його варінням. Саме масло або оливкова олія зробить крупу розсипчастою. У сковорідці з високими бортиками і товстим дном розігрійте масло чи олію та додайте туди промитий рис. Дві хвилини обсмажуйте його, постійно помішуючи. Долийте у сковорідку окріп, накрийте кришкою та варіть до тих пір, доки крупа повністю не вбере у себе всю воду. Потім дайте рису настоятися ще десять хвилин. Спеції. Зі спецій до рису ідеально підходять шафран, гвоздика, кардамон, карі та кориця. А тепер що ж можна приготувати з рису? Ловіть короткий рецепт гарбузової каші. Відваріть рис до готовності. Окремо стушкуйте гарбуз, нарізаний кубиками у невеликій кількості води. Після цього можете збити його блендером. Потім поєднайте відварений рис та гарбуз, додайте молоко та цукор за смаком. Ризото з морепродуктами. Звучить екзотично, а насправді готувати дуже просто. Заморожені морепродукти викладіть у сковорідку з високими бортиками та готуйте протягом восьми хвилин. Додайте туди промитий рис і тушкуйте теж вісім хвилин. Вже потім додайте воду та готуйте іще хвилин п'ятнадцять. Ось і все. Додайте сіль, перець та спеції за смаком.
Для суші потрібен білий круглий рис. Рис промийте під проточною водою не менше п'яти разів. У кастрюлі рис залийте водою один до одного, доведіть до кипіння, зменшіть вогонь та накрийте кришкою. Варіть рис п'ятнадцять хвилин. Потім зніміть з вогню, але кришку не знімайте, залиште ще на десять хвилин. Поки змішайте окремо у каструлі рисовий оцет, цукор та сіль. Поставте на невеликий вогонь до розчинення солі з цукром. Потім полийте рис і акуратно перемішайте. Накрийте рис чистим вологим рушником і залиште до повного охолодження.
І наостанок, ну як без плову. Поріжте ваше улюблене м'ясо на середні шматки. Подрібніть цибулю та моркву. У каструлі на олії обсмажте цибулю, потім м'ясо, потім додайте і моркву туди. Посоліть та додайте спеції. Промитий рис додайте до м'яса, перемішайте та залийте окропом так, щоб вода повністю покривала крупу на два-два з половиною сантиметри. Після закипання додайте часник та гострий перець. Зменшіть вогонь до мінімального, накрийте кришкою і залиште орієнтовно на двадцять хвилин. Вимкніть вогонь та залиште плов на п'ятнадцять хвилин настоюватися. Ось і все. Маєте ще рецепти? Діліться в коментарях. До зустрічі!